Сьогоднішній мій обід за сто гривень в їдальні, яка знаходиться в медичному училищі. Ходімо, покажу, що всередині. Так, вхід без маски заборонений. Дотримуйтесь дистанції. Ось так виглядає. Мені, до речі, треба вбиральню показати вам. Так. А тут її немає. Тільки ручки помити. Приборчики. Десертики в холодильнички. Оп. Оп, є. Так, що по меню? Що будемо брати? Виглядає тут дуже все круто, як на картинці. І, і до речі, тут немає такого запаха їжі. Салатики по тридцять, да?
З майонезом всі по тридцять гривень, так.
Д- давайте мені оцей, оцей.
Борщ червоний, суп гороховий тридцять гривень.
Суп. Д- давайте борщ червоний. А, а можна пів порції брати? Так, в мене сорок п'ять гривень, залишається п'ятдесят п'ять. Ось такий борщик. С- Сало брать чи не брать? Пишіть в коментарях. Так, у нас сорок п'ять гривень, на п'ятдесят п'ять гривень. Подивіться, яка красота. Ось так це все виглядає. Наче в французьких ресторанах з зірочкою Мішлен, як писали в коментарях. А картопля це скільки коштує?
вісімнадцять.
Е, пюрешку тоді, да, пюрешку і котлетку.
Котлета є куряча, рибна, свина.
Свина.
Підливочка може такою сметанковою, смачненькою, а є томатна.
Давайте, давайте. Ні, давайте таку. Це безкоштовна підливочка, да? Та ти що, сказка. Так, походу на сок мені вже не вистачає. А пить то захочеться. Так, можливо, мені ще навіть вистачить на хліб.
дев'яносто одна гривня.
дев'яносто одна? Узварчик і сіль, да? О, узварчик беру. Так. Скільки це виходить?
дев'яносто дев'ять гривень.
А хліб?
Плюс ще одна, дві гривні, буде сто одна.
Ні, тоді без хліба.
дев'яносто дев'ять гривень.
Окей, карта. Так, якщо ви захочете в туалет, треба брати ключик і залітаємо на двіж. Оп, розпаковка. Все цивільно. На кожному столі стоїть сіль та перець, є серветочки. Це круто. Так, поперчим. Не те, що я полюбляю перчити та солити, просто подивитися, чи воно все працює. Працює. І почнемо з борщика. Нагадую, це все мені стало дев'яносто дев'ять гривень, тому в свій бюджет я вклався. Так, пів порції борщика. Що по м'ясу? М'яса я взагалі поки не бачу. Можливо, тут його і навіть і немає в задумці. Ну, в мене немає. Напишіть в коментарях, чи ви їли тут борщик, чи то було то м'ясо. Борщик з фасолькою. Сметанки додали, картопелька є, капусточка є. По смаку. Непогано. Не мамин борщ, не дружини. Але піде, піде. Так, салатик за тридцять гривень. Майже як штани за сорок,
За сорок гривень штани, бля.
але це тільки салат за тридцять. Так, ананас, кукуруза, філе і майонез є. До речі, тут достатньо м'яска. Подивіться, його більше, ніж навіть ананасу. Філе.
Як філе. Мені не вистачає тут трохи майонезу, але дуже смачно, дуже смачно. І ананасика вистачає, всього вистачає, але класний плюс великий, що тут багато м'яса. Найголовніший момент — пюрешечка. Так, тут вона без комків. Подивіться, вона така, як навіть як водичка. М. О, смак дитинства, смак цієї пюрешки. Садочка чи школи. Найкраща пюрешка поки що, де я їв з їдальні, тому що вона без комків, подивіться. Хто збивав її, не сачкував. А дійсно виконав класну роботу. І котлетка. Я не знаю, можливо, додають хлібчика чи щось, типу, знаєте, змішують м'ясо з чимось, щоб, е, можливо, зекономить та м'яско. Але смак реально чудовий. Відчувається якісь, ну, типу, знаєте, як котлети роблять з хлібом чи з чимось, ну, типу, такого плану. Але все по стандартну, все прикольно. І узварчик. Головний плюс, що він прохолодний, якраз в тему. За дев'яносто дев'ять гривень це обід, це просто сказка. Тому приходьте, пишіть коментарі свої, вподобайки та підписуйтесь. Всім пока.